Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Ой, а саме головне, вітаю вас на сінокосі. Бачите, яке офігенне сіно. Ну, от, тиждень мокло, перевертали вже раза 4, мабуть. От, виривали. Але надіюся, що та зима з'їсть усе. От, тому потихеньку-потихеньку працюємо. От, якщо ви бачите, налаштував я оцього звіра, купив собі новий тюкопрес, от, Roland. І оце вже, я вам скажу чесно, мабуть, та той самий тиждень оці дощі, оце ми його налаштовуємо. Налаштовуємо, вийдемо, тюк скрутимо, то мокрі лежать, ото бачите, під краями. От, це ось це сухий ось тюк, оцей виходить, тюк сухий, а оце вже остальні оці два, і той третій, це мокрі, це ми репетірували, як він працює. От, знаєте, чесно скажу, все-таки краще беушної техніки може бути тільки нова техніка. От, тому що брав, запевняли, що робочий, от, класний, все працює. Коли кинулися, чесно, взагалі ніхрена не працює. От, ну, вже так потихеньку, потихеньку надіюся, що це ось перший тюк скрутили. От, і будемо сьогодні шурувати вже по повній, от, аж до самого фіналу.
Я взяв барабанний тюкопрес, от, узяв із використанням не шпагату, а сітки. От, тому що це набагато, ну, якби економніше, але є там проблеми за цим моторчиком, як виявилось, який включає ніж. От, тому тут трошки було секса, бо у чотирьох рулонах намотало, мабуть, десь по пів кілометра сітки. От, щось воно там все заклинило, прийшлося купувати новий рулон. От, так я це поставив новий рулон і надіюся, що зараз побачимо, як воно все в ідеалі працює. От, не просто воно це все виходить і дається. От, скосили ми сіно якраз напередодні зеленої неділі. Думав, буде погода, там раз, думаю, плюхне дощик. Коли дощик як плюхнув, от, не викисали, тут лило, як Армагеддон був. От, але дивлюся, сіно ще куди-не-куди, навіть не попріло, от, тому що вспіли його витягнути. От, і це зараз якраз пробуємо, як воно це все буде у нас працювати, чи як воно це все працює. Знаєте, чим мені подобаються ці тюки? От, в сітці це чому я так вирішив, тому що можна було на ремнях узяти, ну, якби попроще, але на ремнях не такий фактично, ну, не таке натяження і не така плотність. От, тюка, не так він набитий сіном. І виходить, що дуже багато шпагату йде, використовується, тому якби цей ось на сітки він набагато, так би мовити, економніший і набагато краще набиває тюки. От, ну, вже по результату сам бачу, що це дійсно так. Дійсно так, тому що ми вже ж тюка 4 з'їли, а ці ще не забирали. От, тому так воно це все виходить. В цьому сезоні нас врятувало єдине, що ми не завалили все сіно, не звалили, тільки звалили якусь там, я не знаю, десяту частину, от, як відчували, для того, щоб опробувати ці всі свої агрегати. От, і по факту я бачу, що ми не промазали, от, тому що якби це все було сіно, то чесно була б жопа. От, а так ще все стоїть, яри стоять. От, я розумію, що йде, перезріває воно трошки, додається сюди тирси в сіно, але я вам скажу, рахую, що якраз нормально. Зараз іде фаза колосіння, колос уже набирає, зерно набирає якраз енергію, і я думаю, що сіно буде якраз ідеальне, от, по поживності. По поживності. От.
В цьому році також попідсівав люцерни. От, частина люцерни не зійшла, от, чи вимерзла, чи хрен зна що, підмерзла. Да. От, вже пізно було підсівати, тому що залило. Знову у нас, ну, чесно, добре поливає в цьому році. От, скажу чесно, це навіть дивлюся в полях, буде урожай озимі. Будуть нормальні, тому що зараз наливається дуже добре колос. От, тому це все йде в плюс. От, поряд з тим мінусом, що трішки затягується у нас косовиця, але ну, хай буде краще так, чим як в минулому році, коли воно все нахрен погоріло. І чесно, тут на зерно ціни не зложать. От, але приходиться купувати, тому що худобу потрібно годувати. Це я вам показав манометр. От, цей манометр показав, що ну, майже ще не набитий тюк. От, ну, звичайно, не дуже зручно таким апаратом працювати на, скажіть мені, на огородах маленьких таких. Потрібно це кружлять, вирулювати, щоб попасти у валок. От, не така проста задача, бачу, але ну, вже як є, так є. От, якби в цьому випадку трошки є, ну, так би мовити, складності. От, але якось викручуємося. Зараз оце один. От, а далі вже поїдемо на інший огород. Ось отакий маленький огородик. От. Теж, бачите, лежить люцерна. Ми її сьогодні вранці перевернули. От, це вже третій чи четвертий раз ми її перевертаємо, бо ми її перевертали постійно, як тільки була нагода. О, бо, чесно, я не дуже хотів, щоб вона згноїлася. От, і зараз будемо пробувати її, ну, зараз її стюкуємо. Не знаю, як у вас, ну, у мене дуже гаряча пора. Дуже гаряча пора, тому що воно якось все так от в такому, коротше, каламбурі все. От, ви ж самі бачите, як гатять, от, по всіх наших регіонах. І я вам скажу, у мене тут через ферму маршрут цих всіх кончених шахедів. Я вам скажу, падають ці шахеди, і в нас падають, і взриваються. Я вам скажу, просто дурня.
От, уже сидиш такий і думаєш, от, що воно буде далі. От, одне благо, що можете привітати, наступна генерація ветеринарів, от, роду Травецьких є, от, зроблена. От, тому родове ремесло, от, я вже передав своїй старшій доньці, вона здала вже цей же ж крок чи іспит оцей державний. От, і на наступному тижні вже має отримати диплом, от, магістра ветеринарної медицини. От, тому життя йде. От, і я розумію, що лікувати тварин буде кому. От. Лікувати буде кому, залишилося саме маленьке нагодувати, да? Саме головне. От, тому тут в такому форматі це все працює. От, чесно вам скажу, воно так напряжно, коли спілкуєшся з дитиною, от, коли в бомбосховищі, коли отам десь в під'їзді, коли десь в тамбурі сидять усі, тому що луплять по чорному, там сусідній будинок прильот, у нас буквально за 500 метрів від хати, не знаю там скільки, 4, 5, 8, 10 прильотів було, розбомбило там об'єкт. Я вам скажу чесно, дуже жорстко все. Ну, от, і думаєш, хоч би бляха на ферму ніхрена не упало. От, ну, я вам скажу, так воно, відчуття, як на початку війни, от, але тоді було ще якось, ну, знаєте, менше літало, от, більше стріляли. От, а зараз тут і стріляють, і літають, і, короче, капздець. Одним словом. От. Ну, чесно, життя покаже, вже ніхто ні в чому особо не дивується. От. Наша задача вижити і дати можливість наступним поколінням жити. Тому продовжуємо тюкувати. Це все, що можна сьогодні робити. Пішов процес.
Трошки гребе землю, підняли трошки вище. Маса трави в цьому році непогана. Містами взагалі зараз ось, якщо балакати про яр, це ось яр у мене йде, ось бачите, отут яр, і він йде туди вже далеко-далеко, то я вам скажу, місцями по груди трава, от, настільки висока. От, і знаєте, в мене є таке бажання закласти всю потребу сіна з першого укосу. Ну, це я вам скажу класика, так воно має бути. От, щоб десь 70-80% всієї трави от, якраз закладалося, або навіть і 100% закладалося з першого укосу. Ви бачите, наскільки незручно з такою махіною крутитися на огородах. От, це ми так, знаєте, експериментуємо. Дивіться, для того, щоб взяти, получається, цей валок, потрібно зараз проїхати, проїхати, там розвернутися, заїхати і його взяти. Тому що, я так розумію, по-іншому воно не вийде. О. Розвернулися і зараз ідемо на наступний рядок. О, на наступний рядок. Це, коротше, півогорода вже зібрали, а ще до сих пор рулона немає. Таке чувство, що воно там десь портал якийсь, і через цей портал десь улітучується сіно. Коротше, жесть.
Воно ще, знаєте, погода така, ну, хмари високо, але дуже сильно похолодало і таке, знаєте, передгрозове таке чувство, що відчуття, що десь ще якийсь день-два і влупе добра гроза з градом. От, ну, не знаю, чому так мені відчувається, але так воно може і бути. От, тому тут зараз задача номер один — все стюкувати. От, і потім уже, щоб можна було трішки видихнути. А потім знову почнуться покоси, вже тоді будемо валити дебелі гектари. От, тому що буде там пауза десь на 10 днів, не буде дощу, передають. Ну, тому надіємося, що встигнемо все якраз зібрати. Так, а що ж ти його викинув? Да, ти вже зірка. От.
Понятно, хоч раз попаду.
Коротше, бачите, механізм сам відкривається, блін, і бачите, не за сітка не сработала. І оце зараз, ну, коротше, корови з'їдять це сіно, от, ніде не дінуться, а тут зараз будемо ще он з Володією мудрувати. Добре тоді, давай далі. От. Ото такий процес тут у нас. Отак ми працюємо. О, Саниш, бачите, допомагає мені, помощник. Тільки що приїхали, зерна привезли трохи, надавали мені ось запчастей. Зараз поїдемо шукати. От, якісь шпонки, шмонки. Чесно, я ж, ну, теж тракторист там якогось розряду. Є в мене і права на трактор, та я і ганяю на ньому. От, але все-таки, знаєте, більше я ветеринар. От, і якось впевненіше себе почуваю з тваринами. От, а техніка для мене все-таки, я відношусь до категорії наїзників. От, і не більше. Тому тут у мене трошки все отак працює. Фух, ото такі справи. А ти що, їдеш? Так, добренько, тоді будемо ми рулить. Потихеньку їдь.
Головне, на трактор наш не наїдь.
Та не наїду.
У нас ще,
А ти що, переживаєш про те, що я наїду на трактор?
конечно. Так.
Ну, не переживай.
А ну притормози, не спіши тут. От, так. Будемо летіти, бо нам ще банки забирати. Ще, вон, бачите, сосуда дюара, ще там УЗІ лежить, бо ще сьогодні на пару викликів треба виїхати. От, тому дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. От, і не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і робити закупівлю якісних і ветеринарних препаратів. Вони вам зараз будуть саме необхідні, тому що дуже багато ви дзвоните, багато пишете, проблеми з маститами є в наявності, є амоксициліни, є в наявності і марбофлоксацини, є і мастієт форте. От, є вся лінійка для лікування, якісного лікування маститів. От, є лінійка проти оводів, гедзів, отам оцих усіх дрючків, як там ви їх називаєте. От, є бутокс пур он, працює шикарно, худоба в мене оброблена. От, і нормально, не спіши, не спіши, не спіши, бо тут зараз гицикне. Молодець. От, і якраз тут цілий спектр, бо зараз сонечко пригріло після доща, пішов овод. От, тому рекомендую бутокс пур он на сьогоднішній день, ну не знаю, як для вас, а для мене це спасіння. Також лінійка продукції компанії Йозера. От, все є. От, той самий транзит, той самий Dairy Safe, бо я дивлюся ще і досі, корови дрищуть, ще й досі молоко гірчить, от, або воняє травою. От, це все Dairy Safe, дейрі пілот. От, якщо все так більш-менш нормально, от, то все є в наявності. Камікали, всі віталтранки, там ізіміли, замінники молока. От, тому якби в цьому форматі держи рівну дорогу, щоб обочину не хватануть.
Ну, я ж
Фух. Тому отак ми й живемо. Бувайте, до зустрічі в наступних відео. От. А в нас, не дивлячись на те, що тільки 18 година, але день ще продовжується. Бувайте.
Вот.
Не знаю, як хто, ну а ми накачали меду. Накачали меду. Це класичний Травневий або трав'яний, або квітковий мед. От, думав, що буде акація. От, буде акація, але вийшов такий, бачите, бурий дуже. Тут акація із лісом, із болотом, із луками. От, мед просто опупезний, але накачав його дуже мало. Дуже мало. От, ну, на сім'ю, на зиму мені вистачить. От, тому на продаж меду не буде. От, але дуже смачний, з ним зараз роблю квас. Ну, про це розкажу вам в наступному відео.